KinoFlash. Подкаст про українське кіно, новини, прем'єри, інсайти та розмови про українське кіномистецтво. KinoFlash.
Це «KinoFlash», подкаст про українське кіно, де ми говоримо коротко, емоційно та по суті про найкращі українські фільми. Сьогодні поговоримо про стрічку, яка поєднує дорожню пригоду, молодість, впертість у шляху до досягнення мрії, теплий гумор Кузьми Скрябіна. Мова про фільм «Я Побєда, я Берлін», знятий за мотивами одноіменної повісті музиканта, письменника та фронтмена гурту «Скрябін». Це історія про шлях, буквальний і метафоричний. Про вибір, яка робить молода людина, коли хоче більше, ніж дозволяють обставини. І про те, як одна подорож може змінити погляд на світ і майбутнє людини. Коротко про сюжет фільму. Основою фільму стала книга Кузьми, де він описує реальні події зі свого життя, але в художній, легкій, майже пригодницькій формі. За сюжетом молодий музикант Кузьма купує стареньку «Побєду». Для когось це металобрухт, а для нього символ незалежності та можливості діяти по-своєму. Разом із другом вони вирушають на цій машині до Берліну, щоб обміняти у колекціонера авто на шестисотий мерс. Дорога виявляється сповненою пригод, несподівані знайомства, складні ситуації, смішні епізоди, моменти, коли доводиться приймати дорослі рішення. Фільм не намагається повчати, він просто веде глядача дорогою, де молодь зі своїм драйвом стикається з реальністю, і кожен кілометр стає маленьким відкриттям. Головні персонажі та актори. Усі персонажі стрічки створені на основі книжкових образів Кузьми і подекуди й реальних людей, які були поруч із ним у дев'яності. Правдиві дані. Головну роль Кузьми виконав актор Іван Бліндар. У стрічці також знімаються Володимир Гева, який виконав роль друга та попутника Кузьми, та Марія Стопнік, яка виконала роль Барбари, коханої дівчини Кузьми. Актори передають атмосферу дев'яностих, простоту, щирість, іноді наївність, але разом із тим характер і внутрішню свободу, яка була важливою частиною світогляду Кузьми. Творча команда стрічки. Режисерка Ольга Ряшина, сценарій Ніна Шуліка, Олексій Комаровський, Анатолій Крим, оператор-постановник Дмитро Недря, художник-постановник Микола Кіщук. Команда працювала, щоб зберегти дух книги Кузьми, його іронію, легкість і відчуття, що життя складається з маленьких епізодів, які згодом стають історіями, про які хочеться розповідати.
Атмосфера та стиль фільму. Стрічка вирізняється теплою атмосферою. Хоч історія розпочинається у дев'яностих, вона не вдається до штучної ностальгії, натомість передає реалії часу через побутові деталі, музику і саму манеру розповіді. Побєда у фільмі не просто автомобіль, це образ дороги, свободи та тієї впертості, яка змушує молодь рухатися вперед. Навіть коли все проти, а побутові реалії в дев'яності дуже непрості. Музична складова важлива не лише тому, що історія про Кузьму, вона задає темп, емоцію і допомагає перенестися у світ людини, яка жила музикою. Чому варто обов'язково переглянути стрічку? Цей фільм про тих, хто любить історії про дорогу, про молодість і про те, як звичайні події перетворюються на щось більше. Він не претендує на гучні висновки, але дає тепло, легкість і відчуття реальної української енергії дев'яностих. Це кіно про друзів, про мрії, про внутрішню свободу. І найголовніше, це кіно про те, як одна поїздка здатна змінити людину, навіть якщо вона цього не очікує. Це був KinoFlash подкаст Марини Ублінських, який допомагає знайти справжнє, якісне українське кіно, яке варте перегляду, швидко, просто, без зайвих витрат часу. Я Побєда, я Берлін – фільм, що нагадує мрії, мають силу, якщо ти готовий зробити перший крок або перший кілометр. До зустрічі у наступних випусках.
Подкаст KinoFlash.